Долі обпалені війною. Нам не байдуже, що може статися з нами, ми хвилюємося за людей. У рідному Маріуполі Сергій Паньков до останнього виконував службові обов'язки, рятуючи населення з-під завалів, обстрілів та пожеж. За сім років роботи на варті цивільної безпеки він бачив багато надзвичайних ситуацій, виїжджаючи на оперативні виклики. Але той досвід, котрий довелось отримати з початку повномасштабного російського вторгнення у палаючому Маріуполі, не зрівняти ні з чим. Його розповідь викликає асоціації з кадрами блокбастеру, де вибухають і руйнуються будинки, гинуть люди, плачуть налякані діти. В зв'язку з вимушеною евакуацією з чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Сергій Андрійович Паньков продовжує бути вірним справі рятувальника, працюючи водієм двадцять дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини селища Тростянець. Історією своєї вимушеної евакуації з палаючого рідного міста Маріуполя Сергій Андрійович розповів в ефірі Радіо Тростянець.
Паньков Сергій Андрійович
Скажіть, звідки ви до нас приїхали?
з міста Маріуполь. В квітні дванадцятого.
Ви працюєте у нашій пожежній частині з якого часу?
Прикомандирований з чотирнадцятого квітня ну, по цей день.
Скільки років у вас досвіду рятувальником?
Сім років.
Да? Ви закінчували заклад?
Внутрішнє навчання було в нас. Ну, вишколення теж по нашій пожарці є. Теж пожежна безпека, Харківський національний університет цивільного захисту. Два роки назад я його закінчив.
А сюди вас керівництво ваше перевело в зв'язку з тим, що евакуацію?
За відсутності зв'язку ми вирішили сюди приїхати.
Ви приїхали сюди, бо у вас тут родичі, чи
Так, є родичі, тому ми сюди приїхали.
ви з Маріуполя вирішили виїжджати в зв'язку з тим, що вже там відбувалися потужні бойові дії?
Так, тому що ще тридцятого березня мені в сховищі сказали, що не приходь, бо дуже небезпечно. Тобто у нас було там три рятувальники, ті, що сталося. Я водій і два хлопця, прості рятувальники. Ми допомагали людям, і там в нас була, як би то сказати, база.
Ви як рятувальник виконували свої службові обов'язки.
Так, виконував до останнього свої службові обов'язки, поки <clears throat> останній раз, коли не йшов додому, не попав під важкі обстріли. Розстояння додому було приблизно кілометра полтора, добирався я години дві-три, тому що дуже Сильні обстріли були. Може, то авіація, може, то десь якась інша зброя. Ну, скажімо так, дороги були вже повністю забиті, проїхати на них навіть не важливо, навіть на спецтехніки ми б нічого не, зро...
Неможливо.
не змогли зробити. Ми до останнього возили воду у першу горбольницю, от, там гемодіаліз і інші процедури людям проводили. От, і ще наступні убежища привозили там так от, що оставалося в цистерни для того, щоб можна було воду забрати, там двісті-триста літрів зливали людям.
Угу.
У нас там був пожежний МАЗ, у нього багато води було тоді, тому хватало всім. В місті води не було, воду ми брали з басейну, і ще у нас був резервний варіант, поблизу була заправка. Я ходив до неї, дивився, там пожарний, пожежний водойом був повний.
Ну, от за вашої участі, які об'єкти вам довелося рятувати в Маріуполі?
Житлові будинки, ті, що в які були прильоти, ми біля них обслуговували, ми спасали людей, оказували першу медичну допомогу. Так, дуже було важке становище. Їздили, швидко людей евакували, от, оказали першу допомогу і втікати. Ми, виходить, у нас зв'язку не було, тому ми не змогли зв'язатися, виявити, да, з керівництвом.
Зв'язатися.
Наші наступні дії. Ми тримали зв'язок з військовими, вони нам давали добро. Так, хлопці, можете їхати, або навпаки, говорять, ні в коєму разі, так.
Не да. Вони оцінювали ситуацію і давали вказівки.
Буде обстріл. Да, вони казали, що, що як робити, і все. А потім ми вже ті міста не могли проїхати, бо були сильні авіаудари, там знаходився інтернат, родильний будинок, житлові будинки, садики, школи, і все це було в одному місті. Російська армія лупила по ним високоточної зброї. Щоб ви розуміли, лупили вони, мабуть, неділю дві, поки попали. Вони стріляли наугад. Я наблюдав, жили недалеко від цього місця. Ну, перед нами була балка, і було видно приблизно, де воно знаходиться. Я бачив, як летів літак, і він просто промазав, мабуть, кілометра на два, і по жилому сектору лупанув. Мабуть, штук п'ять снарядів по жилому сектору все прилетело. Так, мгновение, і чорні точки появляються.
Ну, от останній об'єкт, який вам довелося рятувати.
Останній... Ой, це було в Сартані. Ну, останнє, що ми рятували, це там були будинки житлові, да.
Житлові також.
Потім пішло наступлення, ми вже ніколи ні, нікуди.
Ви евакуйовували людей звідти?
Так, мы эвакуировали, після чого мы, получается, уже перестали выезжать, только если к нам приходили люди где-то рядом і військові давали добро, то ми туди їхали. Без зв'язку, без нічого ми вже не виїжджали. Ми дивилися за біля нас наші частини. Була водолічебниця, ось там були евакуйовані люди. І напротив ще здання було, пункт охорони заводу. Там теж було дуже гарне сховище з двома виходами, і там ми дивилися за людьми. Обезпечували їх водою, їжею.
деякими медикаментами. Обезпечували світлом, дивилися за людьми.
У вас було тоді, ну, особового складу, ваша команда рятувальників? Всі, слава Богу, вже здорові, чи довелося
З наших сотрудників більша частина всі живі. Тоді половина пороз'їжджалась по домам, і вони не мали можливості приїхати на роботу.
можливість дістатися просто фізично із-за обстрілів потужних, так?
Дістатися так. І за обстрілів, і за оплатів. Декілька ще особового складу чоловік до тридцяти залишалося, після чого двадцять третього березня почти всі, крім нас трьох, виїхали в сторону окупованої території, тому що були дуже великі обстріли. Вони передали одну автоцистерну, ну, пожежну машину, до больниці і все. І ми, одна лишалася там з запасом води, а на другій я їздив. Третя була, скажімо так, постріляна, тому зробити ми її не могли. Ну, не змогли зробити. Так що я їздив на одній автівці, ті возили воду, допомагали людям в убіжищі. Це було, як би, наша робота.
І, можливо, ви пам'ятаєте такий момент, який у вас до сих пір залишився в пам'яті, такий наймоторошніший момент порятунку людей.
Втрьох, коли залишилися, ми розкинули, ну, сутки на троїх. Жив з батьками поблизу. Я приходив з утра до вечора, з вечора до ночі другий був, і третій ночі. І так в мою зміну. Совіщалися, що було потрібно. Було мало питьової води, я вирішив це питання. От, у нас була цистерна одна, ну, автівка несправна, теж осколками її знешкодила. Але цистерна з водою була повна, і в цистерні вода була питьова, тобто технічна з крана, яку можна кипятити і топити. Ми, виходить, почали вирішати ці питання з водою, з дровами, з їжею, тому що люди, якось, як би, кожен сам за себе, нам таке не підходило, тому що у нас були балони з газом, але вони швидко кінчались, тому що один собі, другий собі. І ми вирішили, що потрібно один раз, щоб їли всі вмісті.
Тобто згуртуватися, об'єднатися з цілею економії газу.
Згуртуватися, да, тому що, як би, газу, да. І потім ми ще, останнє, що у нас люди залишалися, це двадцять чоловік були в водолічебниці, і більша часть перейшла на той момент, і тоді п'ятдесят шість чоловік ми поділили на три групи, тому що вже як би пересуватись ніхто не хотів і не міг, люди були дуже налякані.
Налякані.
У нас було сім людей, які погано ходили, тобто це старі бабусі, люди, які тільки почали лікуватися в лічебниці, а не долучились і були лежачі. І ми, виходить, ці питання рішили, були ще, не запам'ятались три бабусі, які теж забули речі в водолічебниці, казали, ой, заберіть, бо у нас там речі, то все. Я кажу, говорю, гаразд, я виділю вам людей, ну, тільки швидко забрали по мінімуму і все. Зрозуміло, зрозуміло, все. Люди пішли, забрали, що їм потрібно було. Я ближе к вечору собираюсь вже уходити, кажу, щоб ніхто не виходив. На вулиці дуже небезпечно. От. Ну, наступний день я приходжу, І мені кажуть, що так і так, у нас інцидент непоганий, ну, поганий був. Я спрашиваю, що таке? Кажуть, всі три бабуськи попросили двох хлопців забрати ще речей. Тобто їм цього мало було, їм треба було все. Тому діло, діло в тому, що вони тільки вийшли, почали по них стріляти. От один встиг прибіг, другий ні. Той, який не прибіг, в нього троє дітей і жінка там була. От, в той день якраз жінку успокаювали, тому що потеряли чоловіка по тій глупості, да. Получается, цей день мы тоже организовывали, кипятили воду, получается, для людей. Организовывали. И на следующий день пришли с женой, она у меня фармацевт, перебирали ліки і, скажімо так, почалися жорсткі обстріли. Нас хотіли там залишити, ми казали, ні, батьки будуть переживати, бо зв'язку нема, подумають, що померли. Собиралися, і хлопці кажуть, що вже не приходь, бо, бо вже все.
Бо вже все.
Дуже близько було, дуже. І в той час ми виїхали. Потім мене двома автівками там зі сусідами виїхали, проїхали по проспекту, багато вже трупів валялося. Люди як йшли, як їхали на велосипедах, так і лягли, да.
Тут повбивали.
Ну, може, чоловік десять, там, п'ятнадцять, до двадцяти. Потім були позиції орків. От, один блокпост у мене.
Це ви вже розповідаєте, як виїжджали звідти.
Да, ми вже виїжджали от першого квітня. Один блокпост був, у мене документи подивилися, розпитували. На другому блокпості мене вже забрали. Ось, не подивилися, що я з сім'єю, що ми там тікаємо від цього всього. Мене забрали, почали допитувати, що і як. І кажуть, ну, виявили, що я рятувальник. Кажуть, так і так, будеш з нами працювати? Я кажу, знаєте, немає бажання, я якби таке пережив, після чого <laughs> мене почали оскорбляти, угрожати смертю. Ось, і сказали, ну чекай, поки МЧСники не приїдуть, вони будуть рішати, що з тобою робити.
Їхні.
Да, їхні.
Угу.
Поки я чекав, заводили людей, в них були на голові кого шапки, у кого пакети, і з ленти замотані аж до носу, щоб вони могли дихати. От. Там люди були, то комендантську годину нарушив, хто їм ще не сподобалося.
То різні причини.
Я не різні причини, да, але і наркомани були, і мародери, і ті, що їм не сподобались, їх пустили в розхід.
Знаходили, аби затримати.
Тобто вони, що ми стояли, стояли, я одному ще навіть помощь оказав, теж, чи додому добирався, чи щось таке, йому руку прострелили. Я розмовляв з одним поліцейським, я випросив у нього показатися дружині, якоби, ну, для того, щоб сказати, що типу, в мене все добре, щоб не, не переживала. Ось. І після чого ми, виходить, стояли на вулиці, пройшло хвилин п'ять, стояло дві газелі. На одній, які їх привезли, просто була газелька, а друга була тюльпан, тобто це похоронна служба. Поки я стояв на вулиці, краєм глазу, старався якби не крутитись, щоб не викликати нічого, підозри ніякої, якби ми і не нариватися, так.
Підозри. Не нариватися, як то кажуть.
Ось, і я бачив, як, скажімо так, віднесли з цього здання чорний пакет. Ось.
Тобто ті, що з вами були в приміщенні, їх, їх вбили просто.
Деяких, да. Да.
Угу.
Пострілів не було чутно, але може там підвал був, чи що і як, ну, при мені, коли мене, я попросив на вулицю, при мені сказали цих в розход.
Розход це означає розстріляти.
Ну, я проаналізував це і вважаю, що то були вони, тільки вже їх несли. Деяких залишили, ті, що, скажімо так, їм сподобались, вони там у них поубирали, їх відпустили. Там це нормальна практика, працювати просто так, або за їду, або за воду. Після чого приїхали МЧСники, і я кажу, що да, хочу працювати, ну, ми всі хочемо жити, тому прийшлося.
Угу. Так, звичайно. Інстинкт самозбереження це.
Да, мене забрали посвідчення і сказали, що гаразд, ми тебе відпускаємо, але завтра о дев'ятій годині ти будеш у пожежній частині. От, ну, ес ем те Мангуш. І ось там, виходить, наступний день я приїхав і волонтерив. Перший день ми скривали квартири, от, доставали трупи по заявкам. Вони вже знали, де хто знаходиться, ну, опитували людей. Ну, це їздили, скривали квартири. Ну, в день було одинадцять трупів. Ну, дев'ять трупів, одна людина була в файлику і одна в пакеті. Ну, що залишилося. Це перший день я волонтерив. На другий день ми, виходить, у моргу працювали. Вони зробили з складів магазином морг. Привозили людей. Так, у третій день ми розбирали завали, потім мені сказали, можеш три дня відпочити. І через три дня, щоб був о восьмій на місці. Я зрозумів. Ось. Потім, виходить, ми розгрібали завали. Перший день, другий день, а на третій день я був як волонтер, виходить, слідкував за генератором, за навантаженням, за топливом. І в той час в тому пункту гуманітарної допомоги можна було і телефон підзарядити, люди гуманітарку отримували, питьову воду і карточки їхнього «Фенікс».
Угу. Угу.
Після чого, як я узнав, що там є карточки, я ж зразу всі три дня, коли я був вихідний, так називаємо, я питався знайти цю карточку, щоб була связь, якась з кимось зв'язатися, знати, що і як. Получається, я пішов, попросив картку, мені кажуть ні. Я попросив через МЧСника, мені тоді її видали. От. І це я відробив, і ввечері я вже зайшов в інтернет, зв'язався з хлопцями, які виїхали, і на слідуючий день, в шість ранку ми виїхали.
Тобто за вами приїхали?
Ні, ми на своїй автівці.
Вас відпустили?
Ні, ніхто не питався. На своїй автівці ми швидко виїхали, тому що нам треба було як можна найшвидше покинути Д Н Р, тому що вони дуже дикі, дуже кончені.
Ну, а в цей час, поки ви волонтерили, де була ваша дружина?
Дружина була в селі. Ми поїхали до друзей і в селі жили деякий час. А після того я зазвонився з пожежними і з товаришем, і він відповів, як їхати. І на, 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 так.
Тобто маршрут вам розповів, який можна безпечний маршрут.
Відносно так. Виїхали в шість ранку, доїхали до Бердянська, а там вже потихоньку почали рухатися в сторону Запоріжжя. сімнадцять блокпостів орків, чотири наших. Всі от ці сімнадцять блокпостів нас перевіряли все, що можна.
Угу.
Роздягали мене до гола, обдивлялися, перевіряли наші телефони, всі речі. Все, що можна було, все дивилися. У нас була консерва, деякі запаси, і консерви ще. То на одному блокпості одну банку, то на другому, то на третьому. То просили сигарети, то просили батарейки, спички, зажигалки, все таке.
Ну, просили.
Просили, да.
Просили.
Ближе к сьомій добралися до Запоріжжя. От з шостої ранку до сьомої вечора ми цей шлях їхали. Якби не зеленого коридору нічого не було.
Ви просто навмання їхали.
Ми, да, навмання їхали, тому що чекати зелений коридор ніхто не хотів. Не факт, що воно було, да.
Ви не були впевнені, що ви дочекаєтесь його, да?
Так ми ризикнули, ось результат.
В дорозі скільки ви були часу?
В дорозі ми до Запоріжжя доїхали, а там друзі залишились ночувати. І на наступний день ми вже поїхали о, сюди. Десь о дев'ятій, десятій ми до сюди приїхали вечора.
Ну, тобто десь півтори доби ви їхали?
Так, ось потім я ще зв'язувався з хлопцями, розповідав, у яких теж була появилася связь, розповідав їм, як їхати. Ну, ніхто не встиг. Цей маршрут через декілька сел, там просто перерили дорогу і проїхати не, ну, не можна було. Тому що там потрібно то фільтрацію проходити, то ще щось, а так нічого не проходив, раз-раз і свалив.
Ви сюди приїхали з дружиною чи ще з кимось?
З дружином, з братом дружини і я свого брата з Павлограда забрав.
Ви працевлаштувалися в нашій пожежній частині, перевелись, і дружина має роботу.
Перевевся. А дружина теж устроїлась на нашу рябу працювати.
Сьогоднішній день на якій ви посаді в нас тут в пожежній частині?
Водій.
Вже за цей час в кількох рятувальних операціях ви вже взяли участь у нас в районі.
Ну, вдвох.
Ну, порівняно з тими завданнями, які довелося вам виконувати останнім часом, коли ви перебували в себе, порівняно з тим, то так, це ніщо.
Це все.
Як вас прийняв колектив, керівництво?
Дуже добре, все дуже добре прийняли, як свого. Колектив дуже хороший, начальник дуже добрий.
Віднеслись з розумінням, з підтримкою.
Всі добрі люди, всі хороші. Так.
Ваш дім цілий, чи ви не знаєте?
Ну, вікон нема.
Ну, ви плануєте повертатися, якщо закінчиться війна, дасть Бог,
До Нового року відіб'ють, повернемося.
повернетеся?
Так, кожен по-своєму.
Я там народився, я все життя там жив, я дуже гарно знаю цей город.
Ваші рідні, до речі, там, батьки,
Ну, мої батьки залишились там. У них все добре, вони не захотіли залишати будинок, залишились там.
підтримуєте якось зв'язок з ними?
Так, через інтернет підтримуємо зв'язок. Виїжджати не хочуть, бо якщо там покидаєш будівлю, то її одразу розкрадають все, що можна. Через блокпости теж багато речей не провезеш, тому що все перевіряють, дуже довго це буде, і не факт, що все довезеш. Якось живуть.
Ну, тобто, найближчі плани, ви залишаєтеся тут у нас, так?
І так.
Працюєте, живете.
Так. Потім, як буде приказ вище, повернусь до Маріуполя, будемо відновлювати службу і все інше.
Ну, там в себе ви на якій посаді працювали?
Водій.
Теж водієм. Ну, тільки ваші, ваші особисті побажання колегам.
Колегам я можу побажати одне: хто вибрав цю професію, йдіть по неї до кінця. Не звертайте, не шукайте гроші, вони вас самі знайдуть. Цю професію, вона вас сама вибирає. Не ви її вибираєте, вона вас. Якщо ви так, якщо ви чувствуєте, що, що це ваше, то стреміться до цього, навчайтесь, готуйтесь, працюйте.
З цим потрібно народитись.
Бо люди нуждаються в таких, як ми. Понятное дело, что наша психика может где-то там нарушена, но, скажем так, нарушена в хорошую сторону. То есть нам безразлично, может иногда бывать, что с нами будет, мы переживаем за людей. Вот это наше преимущество. Слава Україні, героям слава.
Героям слава. Ну, як вам наше містечко?
Ну, гарне таке, комфорт.
Ну що ж, я вам дякую за розмову. Бажаю здоров'я міцного, щоб віра і надія вас не полишала, що ви повернетесь все ж таки додому, де перемога обов'язково, всі будуть на своїх місцях. Сьогодні ви також на своєму місці, ви продовжуєте свою справу рятувальника в нашій громаді. Ми вам щиро за це вдячні. Бажаємо тільки успіху у вашій роботі і, звичайно, мирного неба над головою.
Дякую.